Чи плануються найближчим часом перемовини між Росією та Україною? Та чи наблизить це нас до миру? Сьогодні ми це і запитаємо у кам'янчан. Ходімо.
Насправді це дуже складне питання стосовно перемовин.
Перемовини, типу, щоб не пускали ракети, да? Ну, таке щось масштабне. А насамперед, ну, добре, ну на 3 роки, на 5, потім знов те ж саме. Це ж вже було. Ну, Сирія, не Сирія, Грузія, все ж те саме. Ну, тому я не, якщо ми хочемо миру, то я не знаю, це треба щось, не знаю, стіну якусь, не знаю, там, чи ракети, да, чи ядерку якусь.
З одного боку, перемовини — це про мир, ну, умовно, так? А з іншого боку, перемовини — це якби де гарантії, що вони знову не нападуть. Ну, нібито вибори Трампа мають прискорити ці перемовини. Але, ну, я не думаю, що це буде так скоро, як нам би хотілося цього.
Та фіг їх знає, як ті зелені що скажуть, як вони не хоче Америка. Що Америка скаже, то воно і буде.
Не будуть.
Чого? Думаєте?
Я думаю, що не будуть, і як неізвісно, що ще буде, як вони підуть, ці перемовини.
Ну, ми не знаємо відповідь на це питання.
Думаю, ні. Главное начать.
К чему-то придут по-любому.
Начнут, конечно, придет. И быстрее бы хотелось бы уже.
Слухайте, ну це таке нам, знаєте, навішали, да, про цей мир. Ну, гарне слово, але за цим нічого не стоїть знову.